Перехід на зелену енергетику відбувається навколо нас. Він зумовлений тенденціями сталого розвитку, попитом споживачів та інвесторів, що підтримується глобальними цілями та геополітичною невизначеністю. І ми знаходимося в самому центрі цього. Ми перебуваємо в центрі енергетичного переходу, підтримуючи електрифікацію суспільства та промисловості. Наш досвід у галузі вітрової, сонячної, водневої та накопичувальної енергетики сприяє суттєвому відходу від викопних видів палива. Як найбільш затребуваний експерт в Європі з питань розвитку систем, мереж, передачі та розподілу енергії, наше бачення відповідає основним енергетичним інвестиціям. Ви знайдете нас у процесі трансформації транспорту, де ми впроваджуємо електромобілі, покращуємо громадський транспорт та модернізуємо транспортну інфраструктуру. Наш досвід у цій галузі має вирішальне значення для створення транспортних систем завтрашнього дня. Ви побачите, що ми формуємо промисловий перехід, де величезні зусилля та інвестиції спрямовані на декарбонізацію цілих галузей. Як авторитетний радник найамбітніших європейських проєктів, ми впливаємо на Net Zero інновації у сфері вловлювання вуглецю. Також ми знаходимося в центрі міської трансформації, будучи інженерами та архітекторами з настільки ж глибоким і широким досвідом, наскільки це можливо. Ми повністю розуміємо питання міського розвитку та пропонуємо планування, проєктування та будівництво світового рівня. Все це підкріплено сталістю, стійкістю та рішеннями, заснованими задля природи. Кожен з наших 22 тисяч експертів є рушієм переходу на зелену енергетику завдяки гнучкості для адаптації та стабільності для збереження цілеспрямованості. Саме так ми змінюємо на краще все, що робимо, і саме так ми разом трансформуємо суспільство. Перетворюємо суспільство разом. SWECO – найбільша інженерна компанія Європи. Economy of Trust Ukraine та Ukraine Development Alliance є офіційними партнерами SWECO в Україні.